Не гнатися там, не придумувати собі оці якісь кумірів, на яких ми хочемо бути схожими, хтось кращий нас, то прислуховуватись до себе.
Мгм.
Колись в мене буває такий баланс, що мені просто не хочеться нічого робити. Я ні комп'ютера не можу не включати, і можу тільки відповідати на дзвінки знайомих людей. Якщо хтось незнайомий до мене дзвонить, то я можу не відповідати, тому що в такий момент в мене саме такий момент балансу. Мені потрібно побути десь самі з собою. Тому кожному своє, комусь може зручно і більш от в балансі відчувається, коли людина в офісі може там з 9 до 18 побула на роботі, для неї це баланс. От, а потім з роботи прийшла, вже своїми там справами займається, тобто так балансує. От, кожному своє.